Вітаю, мої дорогенькі. Я трошки подорожувала, тож не було ці дні таро розкладів. Сьогодні на особисті стосунки будемо дивитися. Як я завжди кажу, мої розклади терапевтичні, тобто цей таро розклад буде і притягненням щасливих енергій кохання в ваше життя. Тож можете дивитися декілька разів його, уявляючи, як в ваше життя входить щасливе ваше кохання. Або приїжджає, так, як на цьому коні ваш коханий, який, можливо, на відстані, можливо, десь далеко від вас. Давайте зробимо декілька варіантів. Зараз я налаштую трохи нижче. Перший, другий, третій. Хай буде три варіанти. Обирайте свій камінець, блакитний, рожевий або зелений. Будемо дивитися за трьома варіантами, які щасливі події у коханні вас чекають, і також як буде проявлятися ваш коханий щодо вас, якщо ви на відстані, ось уже падають карти. І це туз пентаклів, комусь будуть даровані щасливі шанси. Це карта підказка. Ну, будемо сподіватися, що і мені також на цей розклад <laughs> дарований щасливий шанс вам донести все як є. І так, перший варіант. Хто обрав? Давайте далі другий варіант. І третій варіант. Так, давайте дивитись перший варіант. Дуже цікаво. Знаєте, ви можете отримати скоро дзвінок, який змінить просто вашу долю. Не побоюсь цього слова, бо тут обов'язково якийсь як звук труби, так, іде карта суд і говорить, що щось доленосне буде відбуватися. Комусь якісь будуть звістки, щасливі звістки. Це про доленосні якісь події, звістки. Давайте подивимось, що саме це знаменує. В когось буде подальший розвиток стосунків, якісь подорожі можуть бути. Про якусь подорож хтось дізнається, але не час саме Головне своє рішення зачекайте, не приймайте саме зараз. Карти говорять, що ані ви, ані ваш партнер по стосунках ще не готові до самих вирішальних таких змін рішучих. А що? А що наразі, от на сьогодні просто? Так, бо є якісь моменти, які вас не влаштовують або в партньорі, або у стосунках взагалі. Давайте подивимося, що це. Можливо, хтось більш вкладається, чим... От ви відчуваєте, що ви вкладаєтесь більше, ніж ваш партнер. А давайте пораду подивимося від карт, що вам потрібно робити. Ну так, потрібно гармонізувати. Потрібно проговарювати навіть, якщо вас щось не влаштовує, кажіть, що я хочу те і те, я хочу, щоб ти був таким, робив те. І якщо вже ви не можете згоди дійти, то якось обговорювати ці моменти більш лагідніше. Тут говорять карти, що ви можете дійти гармонійних стосунків саме у парі. Ну так, бо тут є кохання, тут є розвиток ваших стосунків щасливий. І, ну, хтось за кимось може спостерігати, можливо, в інтернеті, можливо, навіть хтось, якісь могли бути і зради, але ж... Так, тут трикутники в когось відіграються. Не спішіть писати, що ні, це не моя ситуація, бо це розклад загальний. До речі, кому потрібні особисті таро-розклади, пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими моїми відео. Ну, дивіться, ви можете дійти самих найщасливіших стосунків, які базуються на твердому підґрунті, я би так сказала, також на матеріальній базі. Можете створити сім'ю. Так, карта підказки. Тут жіночка вас показують, ви королева жезлів, у вас вогняні енергії, ви така пристрасна, ви дуже вродлива, ви дуже яскрава, вас неможливо не помітити. У вас, до речі, можуть бути багато прихильників. І що карти, що вам порадять карти? Вам карти навіть радять, можливо, взяти ситуацію в ваші руки. Причому неважливо, ви жінка чи чоловік, вам карти говорять, просто порада. Беріть ситуацію під свій контроль і в свої руки. Якщо чоловік дивиться, тут також яскравий. Ну також тут король мечів, міг вже щось вирішити тут чоловік. З приводу чого?
З приводу вас, що він хотів би розвивати стосунки, якщо дівчата задаються питанням, чи хоче цей чоловік з вами надалі розвивати стосунки. Так, хоче. Дивіться, але можуть бути трикутники, хтось вам може заважати, хтось може бути третій зайвий тут. Так, тут є якісь лицемірство якесь є. Ну, тут потрібно прояснення, звісно ж. Тому, щоб увійти у стабільні стосунки, які базуються на щирому коханні, тут потрібно вносити ясність. І ви цього достойні. Дівчата тут справжні імператриці. Якщо дивляться чоловіки і намагаються продивитися якусь жінку, вона достойна бути дружиною, справжньою господиною, бо це імператриця. Ви розумієте, так? Імператриця – це найдостойніша з жінок. Вона не для таких короткометражних зустрічей, яких-то короткометражних таких фільмів, так? Це не до неї, це не про неї. Якщо ви задаєтесь питанням, яка то жінка, що вона за жінка, це жінка, яка достойна найдостойнішого чоловіка. Поставте собі запитання, чоловіки, ви найдостойніший, ви дійсно можете зробити щасливою таку жінку, бо вона достойна найкращого. Тож, пишіть, мої любі, дівчата зрозуміли, так? Ви найкращі, ви найдостойніші. Так, перший варіантик зрозуміли. Другий варіантик, дивимось. Так, тут перехід, карта Мир, зразу на інший level, так, інший рівень. Хтось кудись вийшов, переїхав, або ваші стосунки переходять на якийсь новий рівень. А про що тут, покажіть, будь ласка, про що тут йдеться? О, ну тут розвиток щасливих стосунків. Якщо навіть тут повинно бути все добре, і все лише на покращення йде у ваших стосунках. Ви кохаєте і кохані, ви хотіли б створити щасливу пару. Так? Що далі у вас у стосунках? Але хтось комусь може не довіряти все одно. Чому це так? А що по факту, покажіть, будь ласка. Так, якісь образи є. Є якісь образи, недовіра якась. Хтось комусь на щось не наважується.
хтось тут. Але подивіться, яка ви можете бути гарна, щаслива пара. Тут показано лицар жезлів, це той, хто діє. Тут чоловік, в принципі, повинен діяти. Бо жінка тут, ну, хтось в таких енергіях, тут, можливо, ображена жінка. Зізнавайтеся, чоловіки, хто образив жінку. А, тобто, ще й тут Верховна Жриця, тут мене дивляться дівчата практики, інтуїція у вас потужна, можливо, ви психологиня, тарологиня. Вибачте, я не знаю, є таке слово психологиня. <laughs> Жінка-психолог, тарологиня. Відьмачка <laughs> в хорошому сенсі цього слова. І знаєте, чоловіки, образити таку жінку, ой-ой-ой, я вам не заздрю. Ну так, вона стала мечовою королевою і нічого доброго вам це не несе, тим, що ви таку жінку образили. Так, ви її в якісь трикутники втягували, так, зізнавайтесь, чоловіки? Виявляли лише такі пристрасні бажання щодо неї, хотіли десь у садочок з нею. Так, вогняні енергії тут чітко відчуваються, лише жезлові. Ну, тут чоловік виявляв лише пристрасні моменти, так? І що? Відпускати тут чоловік не хоче, бо жіночка тут, дівчина, так, лакомий шматочок для нього. Але ж він повинен розуміти, що потрібно якось і вкладатися. Я не лише про матеріальні якісь ресурси, бо ви їй, як тут на карті, пропонуєте зелений лимон. Якщо ви не бажали вкладатися якось, да, у ці стосунки, а хотіли лише зривати плоди, вишенку зірвати, так, то тут не так сталося, як гадалося, так, чоловіки? Як вкладаєтесь, так ви і отримуєте. Тут повинно розвиватися стосунки. А ну давайте порада від карт. Що тут робити тим, хто мене дивиться? Ну, навіть тут, ви знаєте, якісь магічні Якось от зараз так, навіть розклад в нас притягнення романтичних стосунків. Так? Навіть отакі таро-розклади, перегляди їх притягують енергетику романтичних стосунків. Тобто тут жіночкам потрібно трошки попрацювати, навіть, можливо, якось магічно. Ну, це все магія, це все магія. Навіть те, про що ми мріємо, магічно може притягувати. Так, тут жезлова, знову ж таки, в мене королева, можливо, ті ж самі дівчата, хто дивився перший варіант, дивляться і другий, так? Ну, тут якась кішка могла перебігти. А що тут за кішка? Можливо, це вона магічно навіть впливала. Що мені показує тут? Так, дві карти прийшло. Так, королева пентаклів. Хтось дивиться на одруженого чоловіка, кажу сразу, не всі, але деякий відсоток є. Пишіть в коментарях, до речі, якщо дивитесь одруженого, то так, він король мечів. А що це він в таких енергіях? Розсердили нашого короля. Може бути військовий, до речі, може бути лікарем, може бути тим, хто працює з машинами, з металом. Так, по п'ятірці кубків. Ну, тут трикутники можуть бути, так. Тут жінка, королева кубків і королева пентаклів. Тут дві жінки могло бути. Восьмірка мечів говорить про те, що щось зруйновано вже було, не в ту степь хтось пішов. Чоловік обирав і довибирався, так? Такий чоловік, до речі, не аби хто. По карті колесниця. І ви його давно можете знати, давно можуть тривати вже ці стосунки. Давайте пораду від карти. Яка порада вам? Ну, тут радять, в принципі, розвивати, працювати над стосунками. Ну, тут зради могли б бути. Із-за цього і підвішена стала, почала бути ситуація. Так яка ж порада і ітог давайте.
Ой, тут страсті мордасті. Ви просто не можете один без одного, вас притягує, хоч і розумієте, що це неправильне якесь кохання. А ну давайте подивимось, є шанс на щасливі стосунки правильні? Так, все у ваших руках. А чи є шанс на такі правильні стосунки, щоб до шлюбу, наприклад, вели, або у цивільний, хоч принаймні? Ну так, шанси є. Я запитую, чи є шанси. Шанси є. А що для цього потрібно зробити? Тут чекати декому. А що чекати? Кохання є у стосунках. Так. Ну, будуть радісні. Це людина для вас як сонце. Ви її не можете без цієї людини. Все у ваших руках. Можливо, якщо ви практики, дівчата, тарологи, так, то можете якось, але легко впливати, не привороти, не насилля, не подавлення волі, так, людини. Ну, ви знаєте, кому, я вам не повинна то навіть розповідати. Ви самі знаєте, що та як. Я навіть не знаю, чому ви дивитесь цей розклад. Ви все самі знаєте. І так, третій розклад. Третій <laughs> варіант, вибачте, давайте подивимось. Трикутники знову, так? Що тут у нас? Що тут у нас? Десь ховатись ви мусите від людей, так? Затягнуті тут стосунки. А, ну тут у нас імператор, так? Може займати посаду якусь чоловік. Що тут у вас у стосунках? Щось, якісь вирішення потрібні були бути. Але хтось у... Дивіться, хтось може бути знаку зодіака рак або скорпіон, і такі якесь вирішення невірне було, невірне. З затуманеним розумом якісь були вирішення, це раніше. А що зараз? Зараз знову кохання, так? Щось зрозумів тут чоловік, що зробив не ті вибори. Зараз його притягує з неймовірною силою до вас, можуть бувши тут відігратися. А ну що на зараз у вас? Давайте подивимось. Вибір. Вибір. Але ви можете закриватися від того чоловіка. Так, ви сердитись можете, ображатися на чоловіка. А що ще вам порада яка?
Тут також якось магічно. Ви геть одвернулися, але ви схожі з ним, дівчата, зізнавайтеся, ви ж схожі з ним. Ви ж також в таких же енергіях можете бути. Тут зміна ситуації йде. Зміна ситуації. Тут ви через все також пройшли вже огонь, воду, мідні труби. Тут ну, його потужно притягує до вас, бо ви як зірка сяєте йому з небосхила, десь він вас видивляється в інтернеті. Ну, ви на відстані також можете бути так. Тут по справедливості, так як також можуть бути трикутники, не пишіть, що це не моя ситуація, бо я так озвучу, це загальний розклад. Хочете, пишіть у Viber або Telegram, мені номер вказано під відео, буде особистий таро-розклад. А тут поки кажу те, що йде з потоку для всіх. П'ятірка кубків і десятка кубків. Ви знаєте, тут буде розвиватися ситуація. Як саме, це вже може... Ой, ну все, бінго. Тут, але чомусь тут, ну, трикутники не відходять. Тут у вас потужні пристрасні енергії, кохання є тут. Тут по тузу кубків, тут говорять, кохання є. Тобто, якщо вас влаштовує ситуація трикутників, то ви можете бути, адже тут почуття є. Але це не моя порада, знаєте, тут це так карти бачать. А якщо ви не хочете бути у трикутнику, то що робити? Чи будуть так самі по собі? Так, вискакує, хто у нас тут? Королева Пентаклів. Ви дружина, так? Хто дивиться мене, ви, мабуть, дружина. Давайте подивимось так. Якщо ви дружина, яка вам порада? Ой, ну, у вас тут перетрубація, ви багато вже терпите тих трикутників. Дивіться, тут просунення буде ситуація, але у який бік? Але у який бік? Тут якісь ви кармічні уроки. А за що вам таке ви тут проходите? Можливо, ви також зраду. Ну, ви сильна особистість, ви сильна, ви достойна жінка, також імператриця тут виходить, але вам за щось прилітає. За що конкретно, це потрібно індивідуально вже дивитися. Ви дуже потужна, вам все під силу, під силу той перетерпіти. А якщо ви не дружина, а коханка, давайте подивимося. Пишіть, до речі, хто мене тут дивиться.
Таємнича жінка, <laughs> якщо ви, давайте подивимося, що вам робити. Тут якісь поїздки, подорожі, все у ваших руках, також карта мага показує. Ви знаєте, у вас є всі шанси бути у шлюбі з тим чоловіком. Так, судьба, бо це доля. Ну, дивіться, тут мені показано, що хто дивиться, якщо дружина, то тут все ізжили ці стосунки. Якщо ви коханка, то тут сама доля вас поєднує. Ви, як я кажу, не конем не об'їдете цього чоловіка. Десятка пентаклів. Тут на всьому, тут потужне підґрунтя вже є або буде найближчим часом для ваших стосунків, які можуть перейти навіть на інший левел із коханців у шлюбні, щасливі причому стосунки. А ну давайте подивимось, чи получиться у тих, хто ось мене дивиться зараз тут. І диявол, і пристрасть потужна у вас. Ну так, получиться, дивіться, і диявол, і сонце. Це хоч і темні сили, але вони потужні. Можливо, пристрасть вас пов'язала, ну але ж це таке. Що нас пов'язує, то лише Всевишнім відомо. От. А вже як ми розвиваємо, так, стосунки, це вже і від нас залежить, і від вищих сил. Тож пишіть, мої любі, як відіграється, як вам подобається такого плану таро розкладик. Підписуйтесь, хто не підписався, ставте вподобайки, я вам дуже за це вдячна. Люблю вас, обіймаю, хай вам в усьому, в усьому щастить і будьте дуже-дуже щасливі. Пока-пока.